Політв'язням від партії регіонів! Політв'язням від партії регіонів! Слава Україні! Слава Україні! Ганьба! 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 Я считаю, что это исторический день. Это день, который укрепил наши демократические завоевания. И началась победа именно с наших казацких степей, с Никопольщины, когда были делегированы в 1710 году атаманы, славные атаманы, на Гетманское собрание для того, чтобы избрать Пилипа Орлика и избрать первую демократическую конституцию Европы. В этой первой демократической конституции основополагающей нормой были свобода от России, свобода от Польши, демократическая и географическая целостность нашей державы. В этой конституции впервые в мире были разделены три ветви власти. Это исполнительная, это законодательная и это судебная ветвь власти, которую сейчас мы, к сожалению, утратили. Любой свободный гражданин Гетманщины, Украины, любой казак, любая гражданка могли подать заявление судьям и добиться справедливости вопреки исполнительной или законодательной власти. Эта конституция легла в основу конституции, которая до сих пор действует во Франции, которая до сих пор действует в Америке, которая Была принята 16 лет назад на Украине, и эти нормы были утверждены. Но, к сожалению, мы сейчас живем, я надеюсь, короткий исторический промежуток времени, когда это стало пустой декларацией. Власть имущие придумывали себе самозванную Конституционную ассамблею. Причем, заметьте, никто из нас с вами здесь стоящих ни за одного из членов ассамблеи не голосовал, как это должно быть. Видимо, Виктор Федорович Янукович, прикрываясь президентами, которые не добились гражданских наших с вами свобод и прав, это Кравчуком, Кучмой, Ющенко, предавшим интересы свободной Украины, они пытаются сейчас создать новый, более жесткий закон для того, чтобы президента реинкарнировать в Верховной Раде. Мы не должны вместе с вами этого допустить. Я благодарен каждому из вас, кто своим участием, тем, что посвятил сегодняшний день этому истинному празднику нашей державности и пришел на данный митинг. Політв'язням волю! Політв'язням волю! Політв'язням!
Ми вимагаємо не допустити ухвалення законопроекту Колесніченка та Ківалова. Друге. Ми, підприємці Нікопольщини, вимагаємо відміни податкового кодексу, спрямованого на знищення підприємництва. Третє. Діючою владою була прийнята пенсійна реформа. Вимагаємо відмінити її як антинародну, спрямовану проти народу України. Четверте. Готується прийняття Трудового кодексу, який спрямований зробити народ України сучасними кріпаками. Нікопольщина проти такого кодексу. П'яте. В лютому 2010 року на засіданні Верховної Ради України президент України поклявся, що буде дотримуватись конституційних норм. Вимагаємо від президента виконувати слова своєї клятви, повернути Україну в правове русло в частині виконання державних соціальних гарантій дітей війни, пенсіонерів, афганців, чорнобильців та інших незахищених верств населення України. І шосте, вимагаємо припинити політичні репресії та звільнити незаконно ув'язнених Юлія Луценка та Юлію Тимошенко. Слава незалежній та вільній Україні! Хто за цю резолюцію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Вітаю вас!
Сьогодні в День Конституції святковою ходою, починаючи від Майдану Незалежності, у кілька сот чоловік наша колона об'єднаної опозиції пройшла до стін міськвиконкома Нікопольського та провела мітинг, на якому виступили голови та представники нікопольських міських політичних партій та громадських організацій.
Нещодавно ми підписали угоду про співпрацю між нікопольськими міськими політичними партіями та громадських організацій. Підписалось більше 20 політичних та громадських структур. Сьогодні ми, як ніколи, розуміємо, що демократичні перетворення в країні неможливі без демократичних перетворень в місті. Тому ми забули спільні помилки, які були в минулому. А без аналізу помилок ми не повинні йти на наступну виборчу кампанію. Тому ми сіли за круглий стіл і об'єднали своїми підписами і поставили свої завдання об'єднати зусилля таким чином, щоб наступні парламентські вибори у нас пройшли під егідою підтримки та об'єднання демократичної об'єднаної позиції «Батьківщина». Сьогодні наша одна з перших акцій, на яку прийшло декілька сот нікопольчан. Сподіваємось, що на наступні акції у нас буде більше. У нас попереду дуже багато роботи, бо перемога на парламентських виборах відкриває великі можливості для країни, і у тому числі для міста. Бо саме перемога на парламентських виборах забезпечить нашому народу те необхідне перетворення, якому сьогодні наш народ потребує. Тому ми сьогодні на мітингу закликали до нашого виборчого штабу, який знаходиться за адресою вулиця Багуна, 7, всіх активних громадян. Бо нам потрібні активні люди, які будуть під час виборчої кампанії працювати спостерігачами, членами дільничої виборчої комісії, людьми, які разом з нами готові сьогодні боротися за перемогу. Бо ми знаємо і розуміємо, що тільки активна громада може змінити країну і змінити місто. Бо нам сьогодні потрібно об'єднатися. І саме такими акціями, саме такими заходами, як День Конституції, ми повинні розуміти, що в цьому наша спільна.